Друзі, вітаю всіх з нашого півдня. У нас сьогодні знову зима. Погода міняється просто на очах. Скільки днів назад, що це таке цікаве? Думала, скорлупа від яєць. Дві ночі назад ще у нас, дві-три ночі назад, дві ночі, третю ніч назад ще був мороз мінус 8. Позавчора вже у нас йшов дощ, з вечора пішов. Позавчора, вчора зранку йшов дощ до обіду, потім снігу вже не було, я вже показувала, ще як ми скумпію обрізали. На вечір ото пішов дощ. Як обрізали скумпію, вчора йшов дощ до обіду, після обіду пішов оцей сніг. Скажу, що я тут ходила, вгрузла, тут ще дорога більш-менш втрамбована так по доріжці, а там, де земля, кажу, що грузне, впав сніг. Спочатку розставав, розставав, потім вже його стільки було багато, такий лопатий йшов, що навіть перестав танути. Вчора чоловік заповнював ставки водою, тому що поки світло було, тому що дуже впав рівень води, вода цей замерзла, і якось потім завжди, коли замерзає лід зверху, якщо його не пробивати, то між водою і льодом стає така, знаєте, воздушна подушка. І треба її заповнювати водою, тому що лід, коли стає тепло, ця крига падає, лід падає і маленький рівень води, і можуть пострадати рослини. Тому вчора заповнювали ставки водою, доповнили. Цей, до речі, не знаю, ой, тут не піду, бо можу вгрузнути геть. До речі, в пальці вже так холодно замерзла, бо ходила, наливала курям воду. І трошки примерзла. Ні, ну тут він не додавав воду в цей ставок, ну тут чого такого нема. Тож. Вон, гіляки так валяються ще. Вчора ледве до курей пройшла зранку, потім вже не ходила, бо цілий день потім в хаті готувала їжу, мила кухню. Знаєте, кухня – це таке місце, де треба весь час мити. У нас одна кухня, у нас нема літньої, зимньої, у нас одна кухня, де я готую. Тому щоб там був порядок, доводиться дуже часто мити. То вчора драїла шкафи, витягала посуд, полички ці всі протирала. Ну, Ой, у нас, як вам сказати, я на одній кухні готую, друга така там тільки що свиням варимо їсти, такий коридорчик. А ще одна кухня у нас там кухонний посуд, кухонні шкафи, але я там нічого не готую, тільки, ну, знаєте, одні кажуть, що позбавляються шкафів цього мотлуху, а ми не можемо, тому що у нас цього мотлуху, блін, і десь його треба складати. І, коротше, багато цих шкафів, поличок, треба все витягати, вимивати, протирати, тому що особливо ця, де, господи, крикун, особливо там, де готуємо їжу весь час, то там, от наче ж пилюки нема зараз, да, взимку сиро, мокро, де та пилюка береться. Ну і плюс жир цей, воно сідає на стінки, десь на якісь коробочки, полички. Коротше, треба це драїти, драїти. Оця стінка біля плити, треба весь час її мити, щось ляпає. Коротше, так, на кухні, коротше, скажу, що якщо тиждень щось не помити, трандець. Так. А хотіла показати вам ще, <coughs> ось що почала за кухню. Сьогодні там двері вимивала, сьогодні теж буду ще двері вимивати. Зараз зранку спробую, нагрію руки, зразу наріжу комиша, поки можна ходити спокійно. І <clears throat> занесу свиням. Потім буде видно. А ось зараз дивіться, це що хотіла показати. Бачите, що робиться? Земля була мерзла, йшов дощ, а дощ такий йшов дуже гарний. Що, бачите, скільки зібралося води? Ну, нічого тут не замокне, тому що ой, знову йдуть плюси, все це розтане, надіюсь, за пару днів все впитається в землю, от побачимо. Так, оце таке. Ну, якщо після обіду, ну, думаю, що буде тепліше. По садочку я ходити зможу. Цю сосну зразу взяти, ага, вона примерзла навіть тут. Там, де хочу посадити, занесу, то я так скоріш... О, чайник треба ще забрати. Курям воду наливала. Блін. Пройдемося по соснах, я вже собі повиписала, які в мене є. Вони всі з надписами, але все одно виписала, так знаєте, нехай буде. От в мене тут зліва росте сосна жовта Вінтерголд. І я думаю, що... Так, де у нас? А, ялиночка у нас там. Я, мабуть, тут її посаджу біля кедру. Отак от буде, перекликатися будуть. Ось тут буде жовта і там. Ну, або там. Там нічого не треба буде пересаджувати, бо тут ялинка он, під снігом. Ось тут ще можна посадити отак.
От так яскраве жовтенька. Гляньте, як зараз, яка краса зараз взимку. Жовті сосни. Так, ну потім буду розповідати про сосни. Розповім. Так, мабуть, я її тут посаджу. Тут була жовтенька і тут буде жовтенька мені. Там ялинка пропала одна, ще треба щось буде досадити, купити маленьку ялиночку якусь подушковидну. А цю треба буде викопувати з комом землі. Ось вона малесенька така. І пересаджувати сюди. Чого її аж сюди всунула, хто мені скаже. Отак. Ганяють, ганяють. Ну, скажу, тихо так. Гарно, тихо. Вітру немає, якби був вітер, то, звісно, була б холодрига страшна. Я ще придумала, як буду стригти ялівець. Можливо, сьогодні вийду, пострижу, бо руки чешуться вже все. Вже намудрила, а тепер руки чешуться страшне. Он цей ялівець вгору, хоча б низ обріжу. Он той ялівець величезний, хоча б низ обріжу і потім вже буду бачити далі. Так, ну все. Так що, друзі, надіюся, що після обіду пройдемося по соснах, покажу, які сосни. Потім у нас туї. Туї у мене небагато, ялівці, кипарисовики. Це <clears throat> що у нас є? Цуга, тиси, кілька модрин. Це таке, що зроблю пару відео вже, можливо, три. Ще про різні там. Ну, <laughs> сьогодні і сосни хотіла сказати разом. Сьогодні про сосни розкажу обов'язково. Передають нам плюсову. Треба так забрати чайник, треба йти в хату поснідати. Розколотити кашу, свиням занести, бо зранку ми їх кормимо, просто кукурудзу кидаємо зранку, вони гризуть, потім оце кашу колотимо, вигрібаємо і треба ставити нову. Наріжу їм комишів, а потім, можливо, якщо потепліє, пройдемося трошки. Поки ще трошечки сніг. Ну, я думаю, сніг сьогодні буде триматися цілий день. Тримайся, сніжок, тримайся, тому що мені ще треба до свиней ходити. Гляньте, як бересклет японський виглядає взимку. Просто відпадно. Дивіться. Потім пройдуся по вічно зеленим рослинам. От зараз якраз, можливо, завтра пройдуся по вічно зеленим рослинам, поки зима така тримається, щоб було видно.
Так. Да, бо треба буде. Я ще не всі ялівці в тому році попідписала, так у мене підписи ще лежать у хаті, треба буде почіпляти. До речі, бачите, хочу обстригати шовковицю плакучу. Ну, щоб її обстригти, доводиться це все зрізати. Лаванду вон обстригла зовсім. Не знаю, захоче жити, хай відбиває, не захоче, значить будемо саджати нову молоду. Ну, і хочу тут поміняти. Якщо пропаде, то буду міняти тут. Тут по колу другу рослину буду саджати, щоб менше було стрижки мені. І буду стригти шовковицю, теж покажу. Вона вже росте. Ох ти, от дивіться, як грузно. Бачите, де доріжки нема, прямо грузне все, пішла я назад. Не буду ходити топтатися, робити ямки. Ой, і гірку треба цю доробляти, і ту доробляти. Коротше кажучи, роботи. Як завжди в нас роботи, у нас ніколи такого нема, що роботи нема. Бо це було прохолодно, обрізала дерева, племінниця дзвонить: "Тьотя Анжела, що ви там робите?" Я кажу: "Дерева обрізаю". Вона каже: "Ну ви скажена жінка". Ну, а що робити? Сидіти в хаті не можу. Це вчора драїла кухню, знаєте, прям реально тако драїла з душею, з душею. Не тому, що треба, а чисто реально було, от мені вчора хотілося помити оці вхідні двері, помити, повитирати, все так чисто-чисто, щоб було, знаєте, тако, я ж кажу, від душі, від душі робила. Це в мене буває, можливо, пару раз на рік таке, що мені хочеться помити, поприбирати в кухні. Там, де я більше всього ненавиджу прибирати. <laughs> Котам, це ж молоді коти, у нас всі нові троє. Знаєте, таке все ніяк не можуть звикнути до цього снігу. Ну, скажу, от ходить, поналивала воду, там, де ми їх кормимо в сараї, там на столі, на стіл стоїть, занесли, бо щоб собаки не діставали корм, бо виїдають, бо тут і чужі ще собаки прибігають до нас. Он ходила сьогодні по слідам, як слідопит. Он. Дивіться, яка лапера величезна. Це чужа собака, це 100% прибігала. Ну, вже знайшла де, позатуляла дирки. Наливай, оце насипаємо от котам корм на столі, щоб було високо. І воду туди, там дві такі тарілочки поставили їм. Наливаю. О, чайник забула. Бачите, добре, що почала за воду. Наливаємо воду, так що вода в них завжди є. Я воду їм наливаю. Але так як вони звикли пити з ставків воду, то вони весь час ходять до ставків. Ну, звичка, знаєте, самі знаєте, що звичка — це таке діло, що важко позбутися, коли до чогось звикаєш.
Дивіться, оце я вчора тут ходила, накривала тут курей плівкою, щоб їм не попадав дощ. Капець грузла. Так, забираємо чайник. І все, друзі, йдемо до хати. Треба сісти поснідати. Вже так прогулялась, нагуляла апетит. Поснідаю і буду братися за свиней. А потім, скоріш всього, підемо погуляємо по соснам. А потім, якщо почне розставати, то буду вже прибирати далі в хатах. Добре, що у нас маленький будинок, слухайте. Ой, я б не знаю, що б я робила, якби у нас так, як ми колись хотіли, двоповерховий робити. О, це був би трандець повністю. Бо я такий любитель прибирання, хоча чистоту люблю дуже, але прибирати не дуже. Не те, що не дуже, взагалі не люблю. Як і не люблю зиму. Дивлюсь на ці кульки, треба їх самі взятися, вже зробити об'єм менший, бо вже дуже величезні понаростали. Обрізати прям тако кардинально, обрізати, щоб вони давали молоді прирости, і вже буде видно, де зелені гілочки, буде легше їх обрізати, тому що вони вже настільки загустилися, багато зелених гілочок дають, тому що, ну, ця жовта ні. Оця пістряволисна дає багато гілочок, а їх вистригати вже нереально, тому що їх вже тут купа зелененьких. А якщо я обстрижу їх коротко, то це можна буде, наприклад, навіть коли болото буде, тут можна буде стригти. Я ж кажу, робота, робота, робота. Плющі обрізати можна таке от. Господи, робити можна завжди. Так, ви питали про помідори, писали так, ще почекаю день-два, почну заглядати. Поклала так з плівкою під стіл. До речі, треба буде нарізати сьогодні з верби гілочок. Там, де в мене плющі вкорінюються, і там, де помідори, треба такі зробити дуги. Щоб плівка не Хоча помідори тільки зійдуть, як будуть діставати, то на що мені туди дуги? А для плющів треба. Слухайте, як би це не забути знову. Все, друзі, пішла я в хату нарешті. <laughs> Бо можна тут по цьому саду гуляти, розмовляти, показувати багато чого. Пішла я в хату, після обіду, думаю, що зустрінемось. Друзі, гарного всім дня, миру, добра і всім пока.